Привіт. Сьогодні в лісі питали в мене, як виглядають зеленки, показую. Держи, Вітя, будеш показувати, я буду різати. Так, близенько, щоб видно було. Це вони так ростуть. Це називається їх хорошо видно. А тепер дивіться, от бачите, бугорок. Геть нічого нема. Розгрібаємо бугорок. Одо вони, бачите? Одо, дивіться, бугорки, бачите? Отак розгрібаємо. Ось. Дивіться. Отак. От, оце ми зараз все зберемо. Дивіться, скільки їх тут. От. Значить, щоб не перепутали, як вона виглядає. Зверху зелененька і обов'язково під низом така салатовенька. Немає юпочки. От. Провіряється так, що як зжарили, на зубах хрустить, <laughs> значить зеленка. Всім дякую за увагу.